Господи, Боже мій, у цю тиху вечірню годину підношу до Тебе своє серце. Ти бачив кожен мій крок сьогодні, Ти був поруч у кожній миті. І зараз я хочу зупинитися, заспокоїтися і просто щиро подякувати Тобі за прожитий день. Твоє слово навчає добре прославляти Господа і оспівувати ім'я Твоє, Всевишній, сповіщаючи милість Твою вранці та вірність Твою вночі. Псалом 92, вірші 2 і 3. І ще ти кажеш через апостола: «За все дякуйте, бо така твоя воля в Христі Ісусі». Перше послання до Солунян, 5 розділ, 18 вірш. Нехай ці слова стануть для мене дорогою, якою йду до Тебе цього вечора, дорогою вдячності, довіри і миру. Господи, дякую Тобі за цей день, який Ти мені подарував. Він був не випадковим, не порожнім, не забутим. Ти наповнив його своєю присутністю навіть там, де я цього не помічав. Дякую Тобі за кожен ранок, який Ти даруєш, за кожен ковток повітря, за кожен промінь світла, за можливість жити, рухатися, відчувати. Дякую Тобі за те, що сьогодні я мав змогу бачити, чути, говорити, працювати, зустрічатися з людьми, виконувати свої обов'язки. Усе це твій дар. Я не хочу сприймати його як щось само собою зрозуміле. Дякую Тобі за людей, яких Ти поставив поруч упродовж цього дня, за тих, хто підтримав, усміхнувся, підбадьорив, допоміг. Дякую навіть за тих, з ким було нелегко, бо через них Ти вчиш терпінню, смиренню, прощенню. Дякую за рідних і близьких, за тих, хто молиться, хто любить, хто носить у серці, навіть якщо зараз далеко. Я благословляю їх усіх перед Твоїм лицем і прошу для них Твоєї ласки і Твого захисту. Господи, дякую Тобі за радісні миті цього дня, за маленькі успіхи, за приємні новини, за спокійні хвилини відпочинку, за красу, яку я бачив навколо, небо, дерева, світло в вікнах, добру усмішку. Дякую за ті моменти, коли серце раділо, хоч, можливо, я навіть не зупинився тоді, щоб сказати тобі дякую. Зараз, у цю хвилину, повертаюся подумки до всього доброго, що було сьогодні, і все це складаю, як букет подяки до твоїх ніг. Дякую тобі і за нелегкі хвилини цього дня, за втому, що нагадує про мою крихкість, за виклики, що показують, як сильно я потребую тебе, за непорозуміння і труднощі, які вчать довіряти, коли не все зрозуміло. Можливо, я не бачу всього твого задуму, але вірю, навіть крізь важкі обставини ти ведеш до добра.
Я дякую Тобі не лише за те, що було приємним, а й за те, що було непростим, бо знаю, що Ти вмієш обертати все на благословення. Господи, прости, якщо в цьому дні я думав, говорив або діяв не так, як угодно Тобі. Прости слова, сказані з роздратуванням, жорсткі погляди, байдужість до того, хто потребував уваги. Прости, якщо я забував звертатися до Тебе, покладаючись тільки на власні сили. Я приношу Тобі свої помилки і прошу, щоб Твоя милість омила і очистила мене. Нехай цей день завершиться не з відчуттям провини, а з відчуттям примирення з Тобою і з собою. Ти бачиш, як втомилося моє тіло й душа. Я віддаю Тобі всю втому цього дня, усі незакінчені справи, усі питання без відповідей. Я не хочу нести їх із собою в ніч. Я складаю їх у Твої руки, бо знаю, Ти керуєш часом, Ти ведеш мене своїм шляхом, і все, що потрібно, відбудеться в свій час. Навчи мене відпочивати в Тобі, а не в своїх планах. Господи, дякую Тобі за те, що і цієї ночі Ти будеш над мною пильнувати. Я довіряю Тобі свій сон і свій несвідомий стан, коли розум замовкає, але Твоє серце продовжує любити й берегти. Прошу, щоб Твій мир огорнув мене, як тиха тепла ковдра. Нехай жоден страх, жодна тривога, жодна важка думка не затьмарює цю ніч. Сторожи мій дім, моє ложе, моє серце, нехай ангели Твої стоятимуть на варті, а Твоя благодать наповнює кожну хвилину відпочинку. Я довіряю Тобі завтрашній день. Я не знаю, що він принесе, але знаю, хто тримає його у своїх руках. Я не хочу засинати з тягарем страху за майбутнє, хочу заснути з довірою. Ти був зі мною сьогодні, ти будеш зі мною і завтра. Ти той самий учора, сьогодні і навіки. Тому, вкладаючись спати, я кажу: нехай буде воля Твоя в усьому, у моїх планах, у моїх мріях, у моїх дорогах. Дякую Тобі, Господи, за прожитий день. Дякую за цю мить вечірньої тиші, коли можу відкрити перед Тобою серце. Нехай кожен удар мого серця буде піснею подяки Тобі. Прийми цю подяку, як мій скромний дар любові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ця вечірня молитва подяки торкнулася вашого серця і допомогла згадати, за що дякувати Богові сьогодні, поділіться цим відео з тими, хто також потребує зупинитися і подякувати. Напишіть у коментарях імена тих, за кого ви хочете дякувати і молитися сьогодні ввечері, і ми разом піднесемо їх перед Господом. Підписуйтесь на канал, щоб щовечора об'єднуватися у спільній молитві і завершувати день у Божому мирі та вдячності.